Що найстрашніше ти пережила на Азовсталі? От який день, момент, подія? От є щось таке, що, знаєш, прям глибоко врізалось?
Це коли було влучання кабу саме по нашій будівлі. І нам тоді зруйнувало кухню, контузило абсолютно кожного. В нас загорівся коридор, закрили двері в бункер, щоб до нас не йшов дим. Я розумію, що там під завалом є люди. І, ну, типу, по-перше, тяжко надавати комусь допомогу, бо я на ноги встати не можу від контузії. А, і, ну, типу, що ти зробиш? Перебило генератор, нема світла, пиляка стояла така, що ти включаєш ліхтарик, ти нічого не бачиш на фоні ліхтаря, окрім е, летящого пилу. І було дуже важко, хтось кричить, хтось стогне. І, коротше, були і повторні трьохсоті, там і одному хлопцю голову так розбило конкретно. В нас на заводі була ситуація, коли е, нам вже з другої сторони пробили бункер, е, і одного хлопця засипало настільки сильно, що його просто, ну, людською силою його неможливо було відкопати. І він тако лежав там собі під цим завалом на ліжечку і розлагався. Відповідні запахи, всі ці діла. Я собі позбирала простирадла, сидю на кутку цієї кроваті, де цей хлопець мертвий, розриваю і скручую, типу, аля в бінти. І повз пробігає криса. І я крик підняла, просто, я не знаю, мене, мабуть, пів Азовсталі чуло. І хлопці вибігають, ну вони вбігли просто зі зброєю, вони вже думали, що підери зайшли. І вони вибігають, стоять на мене, дивляться. А я білого кольору кажу: криса. І вони на мене дивляться, кажуть: твою мать, ти сидиш жопою біля мертвої людини, яка розлагається, рвеш грязні простині в крові, щоб іти робити оці м'ясні перев'язки, і ти боїшся криси. А я просто сидю, кажу: любіть мені, мене такою, яка я є, все. Вони були в шоці, ну, типу, я кишки збирала в пакет, і мені було фіолетово, а я злякалась. Я боюсь крис, я боюсь мишей. Все, точка. Я їх не переварю. Ненавидь, не... все. Якщо по мені вона пробіжить, це все, це смерть для мене.
До якого часу ти лишалась на Азовсталі?
До вісімнадцятого травня. вісімнадцятого травня я зі своїми трьохсотими вийшла.